Сторінка сто вісімдесят три, параграф шістнадцятий. Хімічні рівняння. Закон збереження маси в хімічних реакціях. Ми вже вміємо відрізняти хімічні явища, але як їх описувати? Невже потрібно все записувати словами? Тоді ми писатимемо твори, як на уроках літератури. Можливо, існує інший спосіб, як е- розмовляти хімічною мовою, використовуючи формули, які ми вже добре знаємо. Точно, ну ми дізнаємось, як можна перекласти опис хімічних явищ на хімічну мову. Пригадайте, яку якісну та кількісну інформацію відображають хімічні формули на сторінці сто вісімдесят три. Аш два, хлор два, ен аш три, С аш чотири, аш два о, H-хлор. Досліджуємо, моделюємо, проєктуємо. У пляшку налийте оцет об'ємом близько п'ятдесят мілілітрів. У повітряну кульку насипте дві чайні ложки харчової соди, близько п'яти грамів. Прикріпіть повітряну кульку до отвору пляшки так, щоб сода не потрапила всередину пляшки. Зважте отриманий пристрій. Після цього висипте соду з повітряної кульки в пляшку та спостерігайте за змінами. Після закінчення реакції ще раз зважте пристрій. Сформулюйте гіпотезу, яка пояснить спостереження та результат вимірювання. Спрогнозуйте, чи зміниться результати дослідження, якщо соду засипати без використання повітряної кульки безпосередньо в пляшку. Закон збереження маси. Усі хімічні перетворення описують за допомогою хімічних формул і рівнянь реакцій. Процес горіння вугілля можна описати такою схемою. С плюс О два дорівнює С О два. Вугілля взаємодіє з киснем з утворенням вуглекислого газу. У лівій частині схеми один атом карбону і одна молекула кисню, що складається з двох атомів оксигену. У правій частині рівняння одна молекула вуглекислого газу, що складається з одного атома карбону та двох атомів оксигену. Кількість атомів кожного хімічного елемента в обох частинах рівняння однакова, тому стрілку можна замінити на знак дорівнює. С плюс О два дорівнює С О два. Цей схематичний запис називають хімічним рівнянням. Поміркуйте, чи може під час реакції змінюватися маса реакційної суміші? Хімічне рівняння є відображенням закону збереження маси речовин у хімічних реакціях. Маса реагентів дорівнює масі продуктів реакції. Унаслідок хімічних реакцій одні речовини перетворюються на інші, атоми або іони початкових речовин не зникають, не з'являються ні звідки і не перетворюються з одного хімічного елемента на атоми іншого, а лише перегруповуються, утворюючи нові речовини. Сьогодні це твердження здається очевидним. Проте В сімнадцятому столітті спостереження деяких науковців суперечили йому. Спирт під час горіння поступово втрачає масу і врешті-решт зникає. У багатті згорають дрова, перетворюючись на купку попелу. Якщо залізну пластинку залишити на повітрі, вона іржавітиме, а її маса збільшиться. Поміркуйте, чому під час цих хімічних процесів відбувалися зміни маси? Пояснення результатів спостережень отримали лише після експериментів із ретельним зважуванням початкових речовин і продуктів реакцій. Під час горіння свічки відбувається хімічна реакція з утворенням вуглекислого газу та води, водяної пари. Продукти реакції – безбарвні газуваті речовини, і тому здається, що речовина свічки зникає. Поміркуйте, запропонуйте експеримент, яким можна довести, що під час горіння свічки виконується закон збереження маси. Під час іржавіння заліза атоми феруму, з яких утворене залізо, реагують із киснем та водою, що містяться в повітрі. Унаслідок цієї взаємодії утворюється іржа, маса якої більша, ніж маса заліза, яке прореагувало, тому здається, що речовина виникає нізвідки. Малюнок шістнадцять один. Прожарювання металу в закритій колбі. Після закінчення реакції місце кисню, що витратився на реакцію, займає вода. А до нагрівання, Б після нагрівання, В після охолодження колби. Проведемо дослідження у герметичній колбі. Малюнок шістнадцять один А. Помістимо зразок металу в колбу, закриємо її корком із запаяною газовідвідною трубкою та нагріємо. Після прожарювання метал змінює колір, оскільки перетворився на іншу речовину. Малюнок шістнадцять один Б. Щоб довести, що частина повітря витратилася на реакцію з металом, опустимо газовідвідну трубку в посудину з водою та зламаємо кінець трубки. Оскільки частина повітря, а саме кисень, сполучилася з металом, то в колбі зменшився тиск, а відповідний використаному кисню об'єм через трубку заповнився водою. Малюнок шістнадцять один В. Антуан Лоран Лавуазьє, тисяча сімсот сорок третій — тисяча сімсот дев'яносто четвертий роки. Відкрив закон збереження маси речовин у хімічних реакціях. Складання хімічних рівнянь. Хімічні рівняння складають з урахуванням закону збереження маси. Приклад перший. Розгляньмо реакцію утворення метану. Це аш чотири, основного компоненту природного газу. Метан складається з атомів карбону та гідрогену. Отже, для його одержання необхідні прості речовини, одна з яких утворена атомами карбону, вугілля С, а інша атомами гідрогену, водень аш два. У лівій частині записуємо формулу реагентів С і аш два, а в правій продукту реакції С аш чотири. С плюс аш два виходить С аш чотири. Цей запис ще не є рівнянням реакції, це схема реакції. У лівій і правій частинах неоднакова кількість атомів гідрогену. У лівій два у складі молекули водню, а у правій чотири у складі молекули метану. Це суперечить закону збереження маси. Щоб схема реакції стала хімічним рівнянням, необхідно дібрати коефіцієнти числа перед хімічними формулами речовин, які позначають кількість молекул, атомів чи інших частинок речовини. Коефіцієнти мають бути такими, щоб кількість атомів кожного хімічного елемента в обох частинах рівняння була однакова. У нашому прикладі перед формулою водню в лівій частині рівняння необхідно поставити коефіцієнт два. С плюс два аш два дорівнює С аш чотири. Тепер в обох частинах рівняння кількість атомів гідрогену та карбону однакова. Якщо кількість атомів кожного елемента однакова в лівій і правій частинах, то становлять знак дорівнює. С плюс два аш два дорівнює С аш чотири. Приклад другий. Розглянемо реакцію горіння метану. Горіння – це взаємодія речовин із киснем О два. Під час горіння метану утворюється вуглекислий газ С О два і вода аш два О. Запишемо схему реакції. В обох частинах рівняння по одному атому карбону. У лівій частині чотири атоми гідрогену, у правій частині два атоми гідрогену. Поставимо коефіцієнт два перед формулою води, щоб кількість атомів гідрогену в лівій і правій частинах схеми були однакові. У лівій частині два атоми оксигену у молекулі О два, у правій частині чотири атоми оксигену, два атоми у складі молекули вуглекислого газу, С О два плюс два атоми у складі двох молекул води аш два О. С аш чотири плюс О два виходить С О два плюс два аш два О. Отже, у лівій частині рівняння перед формулою кисню треба поставити коефіцієнт два. С аш чотири плюс два О два дорівнює С О два плюс два аш два О. Добираючи коефіцієнт в рівнянні реакції, слід пам'ятати такі правила. Коефіцієнт позначає кількість молекул окремих атомів або формульних одиниць у рівнянні реакції. Коефіцієнт ставлять лише перед хімічною формулою. Коефіцієнт стосується всіх атомів, із яких складається молекула, перед якою він стоїть. Наприклад, запис два аш два О означає дві молекули води, у яких міститься чотири атоми гідрогену, по два в кожній молекулі, та два атоми оксигену по кожній кожній молекулі. Коефіцієнт один, як і індекс один, не записують. Індекс показує кількість атомів елемента або груп атомів у складі молекули, а коефіцієнти – кількість окремих атомів чи молекул. H – один атом гідрогену, два H – два атоми гідрогену, Аш два – одна молекула водню, що складається з двох атомів гідрогену. два Аш два – дві молекули водню, кожна з яких складається з двох атомів гідрогену. Чотири окремі атоми гідрогену чотири H не дорівнює два Аш два – дві молекули водню. Записи чотири H і два Аш два нерівнозначні, хоча ними позначена однакова кількість атомів гідрогену, проте перший запис означає чотири окремі атоми гідрогену, а другий – дві молекули водню. Робота з інформацією. сто вісімдесят. Складіть рівняння реакції. А. Унаслідок взаємодії водню Аш два і кисню О два утворюється вода Аш два О. Б. Залізо ферум у вологому повітрі вкривається іржею, основною складовою якої є речовина з формулою ферум в дужках О H в третьому. Внаслідок розкладання сахарози С дванадцять Аш двадцять два О одинадцять утворюється вугілля. С і вода Аш два О. сто вісімдесят перше. Проаналізуйте схематичне зображення хімічної реакції утворення амоніаку. Запишіть рівняння цієї реакції за умови, що синіми кульками позначено атоми нітрогену, а білими гідрогену. сто вісімдесят два. На малюнку на сторінці сто дев'яносто подано схему хімічної реакції літію з водою. Складіть рівняння цієї реакції. сто вісімдесят три. Проаналізуйте малюнок і складіть рівняння реакції натрію з хлором. сто вісімдесят чотири. За малюнком складіть рівняння реакції взаємодії міді з нітратною кислотою. сто вісімдесят п'ять. Унаслідок взаємодії сірки С масою шістнадцять грам і залізом ферум утворився ферум два сульфід ферум С масою сорок чотири грами. Обчисліть масу в грамах заліза, яке прореагувало. сто вісімдесят шість. Під час реакції метану масою вісім грам із киснем масою тридцять два грами утворилися вуглекислий газ масою двадцять два грами і вода. Обчисліть масу грам води, яка утворилася внаслідок цієї реакції. сто вісімдесят сім. Поясніть, що означає записи А. два H, О, чотири ферум, три кальцій, п'ять Н, Б. О два, п'ять О два, шість О, О три, два О три, В. три H два О, п'ять H два, два С О два, п'ять С, три О два. сто вісімдесят вісім. Перетворіть схеми реакції на хімічні рівняння. У разі потреби позначте виділення газу або нерозчинної речовини відповідними символами. сто вісімдесят дев'ять. Складіть рівняння реакції утворення з простих речовин таких сполук: А. Чадного газу, С О, Б. Магній оксиду, магній О, В. Кальцій фосфіду, калій три П два.
Г. Алюміній оксиду, алюміній два О три, Д. Цинк оксиду, цинк О. сто дев'яносто. Софія та Андрій в лабораторії досліджували прожарювання харчової соди натрій H С О три в електричній печі. Для досліду вони підготували шість пронумерованих тиглів, у які помістили наважки харчової соди різної маси. Після прожарювання і охолодження тиглів знову зважили і виявили масу твердого залишку в них. Результати зважування. Маса харчової соди в грамах. Зразок перший десять, другий двадцять п'ять, третій тридцять, четвертий сорок, п'ятий сорок п'ять, шостий п'ятдесят. Маса твердого залишку після охолодження в грамах. Перший зразок шість і тридцять один, п'ятнадцять сімдесят сім, двадцять два і один, тридцять нуль п'ять, двадцять вісім тридцять дев'ять. Зразки один, два та п'ять було прожарено відповідно до плану. Через деякий час після початку прожарювання зразків три та чотири в лабораторії вимкнули електроживлення, тому прожарювання цих зразків не продовжували, а зразок шість узагалі не прожарювали з причини відсутності електрики. За результатами дослідів Софія та Андрій створили графік, який ви можете побачити на сторінці сто дев'яносто три. Схема хімічного процесу, що відбувається в тиглі під час прожарювання. Проаналізуйте схему реакції та графік і виконайте завдання. Перше. Перетворіть схему реакції на хімічне рівняння. Друге. Обчисліть масу в грамах газуватих продуктів реакції суміші вуглекислого газу та водяної пари, що утворилися під час прожарювання зразків один і два. Третє. Припустіть, чому значення мас твердих залишків для зразків три і чотири опинилися поза лінією графіка. Четверте. Обчисліть масу в грамах твердого залишку, який мав би залишитися в тиглі зі зразком три за умов, що реакцію вдалося здійснити до кінця. П'ять. Обчисліть масу в грамах газуватих речовин, які можна було б додатково отримати, якби тигель із зразком чотири знову поставили в піч і прожарювання було б здійснене до кінця. Шосте. Обчисліть масу в грамах твердого залишку, який мав би утворитися після прожарювання зразка шість. Проаналізуйте ваші результати з результатами однокласників-однокласниць. Обговоріть у групах сто дев'яносто один. Порівняйте лексичне значення слова «продукт» і термін «продукт реакції». Що в них є спільного і відмінного? Наведіть приклади використання слова «продукт» у побуті. Чи завжди ми його використовуємо в правильному лексичному значенні? сто дев'яносто два. На початку цього року ви обговорювали висловлювання Лайнуса Полінга, яке є Епіграфом до цього підручника. Прочитайте цей вислів ще раз. Чи змінилася ваша думка за цей навчальний рік? Дізнайтеся більше. Нобелівська премія з хімії – найвища нагорода за наукові досягнення в галузі хімії, яка щорічно присуджується Шведською королівською академією наук у Стокгольмі. тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Нобелівську премію отримав американський хімік українського походження Роальд Гофман і японський науковець Кен'їті Фукуї за розробку теорії перебігу хімічних реакцій. Їхня праця є важливою для планування хімічних експериментів. Тепер я розумію, що хімічні реакції описують хімічними рівняннями, які відображають закон збереження маси. Ми навчилися розмовляти хімічною мовою, почали з букв, символів, хімічних елементів, перейшли до слів, хімічних формул і от уже складаємо речення рівняння хімічних реакцій.